Вітаю вас, це програма «Наголос». Головна новина січня – офіційний початок мобілізації, але часткової. Кажуть, хапати на вулиці всіх без розбору і відправляти на фронт не будуть. І цей факт викликає ще більше питань, ніж тоді, коли українцям вперше повідомили про наміри влади мобілізувати понад двісті тисяч людей. Про це і не тільки. Найближчі двадцять хвилин будемо говорити з гостем програми. Сьогодні в студії юрист, адвокат, президент Ліги захисту прав людини Ігор Годецький. Вітаю вас.
Вітаю.
Ну, з чого й почнемо? Почнемо з закону, який підписав президент. Чи можна казати, що він взагалі є законним? Мається на увазі е, закон, а не президент.
Зрозумійте, закон – це така річ, якщо процедура виконана, то можна казати, що він законний. Але ви розумієте, якщо от на аркуш паперу білого поставити печатку і сказати, що це чорний аркуш, він по закону буде чорний, але реально білий. Тобто питання стоїть в тому, ви знаєте, як багато законів приймалося, в тому числі шістнадцятого, наприклад, числа голосуванням. Це зробило ці закони законними. Ви розумієте, питання мобілізації влаштовано відповідним законом про мобілізаційну підготовку, де першим пунктом, що треба робити, щоб зробити мобілізацію, це зробити правове підґрунтя, тобто видати закони, які це регулюють в усіх випадках. На жаль, у нас цього нема. Давайте я просто процитую закон. Що таке мобілізація і що таке часткова мобілізація? Загальна мобілізація проводиться одночасно на всіх територіях України і стосується національної економіки, органів державної влади і так далі. Часткова мобілізація може проводитись в окремих місцевостях держави, а також стосуватися певної частини національної економіки. За логікою закону, ми можемо, наприклад, сказати, що у нас взагалі тепер загальної мобілізації не буде, тому що взагалі ніколи. І військового стану, тому що Криму вже нема, тобто вона вже не загальна, Донецьку нема.
Так.
Але сенс цієї мобілізації, вона може бути, наприклад, таємною. І це буде потім відповідати кримінальній відповідальності, тому що громадяни відповідають лише за те, що ним доведено, те, що відкрито. Якщо таємна мобілізація, вона проводиться в спосіб зборів. Так ось на сьогодні оця часткова мобілізація, яка не є загальною, не оголошено угрозу країні, у нас офіційно на нас не напали, нам не треба виконувати конституційний обов'язок захисту.
Ну, у нас іде антитерористична операція. Так, так.
Розумієте? То відповідальність тоді буде зовсім по іншій статті, не так, як кажуть зараз, триста тридцять шоста, тобто проблеми, коли ти відмовляєшся від мобілізації, а частина друга триста тридцять сьома, тобто порушення при проходженні учбових зборів.
Так.
На сьогодні те, що викликають людей і їх посилають на учбові збори, і не всі вони підуть, вибачте мені, в зону АТО.
Так.
Тобто питання законності чи незаконності, чесно кажучи, влада сама себе підставила. Формально закон прийнятий, його треба виконувати, але, розумієте, він все одно незаконний, тут я можу впевнено сказати, тому що Конституція,
Які, які існують е, на сьогодні розбіжності?
пояснюю, Конституція – це вищий закон.
Цього закону з цими законами, що так? Безумовно.
Частина друга статті дев'ятнадцятої каже, що посадовець діє не лише як закон сказав, а в спосіб, встановлений законом. Ну, наприклад, ви знаєте, що закон сказав, що хто воює в АТО, то тому знімаються пеня і штрафи по кредитам. Чули таке, да?
Так.
Але Кабмін не прийняв спосіб, який це робити, положення про те, як знімати, і жоден людина, вибачте мені, досі в АТО платять і відсотки, і штрафи, і все інше. Так і з мобілізацією. На виконання закону про мобілізацію повинні були видати положення про мобілізацію.
Так.
Положення, які надають права військовим комісарам, положення про медичний огляд і дуже багато інших положень. Але існуючий на сьогодні чотириста другий наказ міністра оборони передбачає е, огляд людей в додатку першому лише призив на строкову службу, лише м, за контрактом і лише для офіцерів. Тобто три статті. Статті е, щодо військовозобов'язаних, яких призивають, нема. Тобто на сьогодні лікарі не мають закону, як це робити. Я ось дивлюсь сьогодні.
Тоді як слід реагувати на ті е, повістки про призов, е, які...
Е, перше питання, я ще раз кажу.
Е, так.
Кабінет міністрів, який повинен бути, чи командуючий, який одне слово в свій наказ повинен стати, наприклад, е, е, за призовом на строкову та військовозобов'язаних при мобілізації. Всього-навсього внести, грошей не треба. Але це не робиться. Чому? Ну, давайте ми залишимо прокуратурі. Може, там шпійон москальський сидить і оце таке робить.
Ні, там не кремлівські агенти Кремля.
Да.
Оце новий термін, який з'явився.
Більш того, ваше, звертаю, панове, повістка, яка існує на сьогодні, вона існує, це додаток п'ятнадцять до триста п'ятдесят другої постанови Кабінету міністрів, він регулює призов на строкову службу.
Так. Так. Так.
Не можна військовозобов'язаного, якого вже відслужив строкову службу, повторно призивати на строкову службу. Але
Ну, але є закон про мобілізацію.
закон про мобілізацію не встановлює форми повісточки. Ну давайте, от я приходжу в магазин і кажу, продайте мені щось.
Так.
Він бере і каже, я не продам, це флаєр.
Ну, я бачу так, да, <laughs> гривня, не, так, так.
Тобто повістка повинна бути повісткою, тому що за повісткою це грошовий документ. Людині будуть рік нараховувати зарплату. Його так. дружина буде в випадку чого отримувати те, що це підтвердження. Коли ми беремо сьогодні документи, одні органи влади кажуть, по повістці підтверджується, але зразку повістки нема. Міністерство оборони каже, по військовому квітку підтверджується. Але як військовослужбовець з військовим квітком, який знаходиться в АТО, покаже цей квіток на роботі?
Як тоді е, слід реагувати на людей в формі, о, на людей е, з військкомату?
Ну, ну, чесно кажучи, положення про військкомати не передбачає права військового комісара взагалі підписувати повістки.
Відкрийте, подивіться. Так ось питання стоїть в тому, більш того, е, існують накази, ну, наприклад, давайте я вам скажу, е, вісімсот вісімдесят третій наказ Міністерства оборони України про організацію професійно-психологічного відбору в Збройних силах України, щоб дословно було.
Так.
Він прямо передбачає, що люди, які, ну, не підходять до військових посад, тобто, ну, пацифістські погляди висловлюють, вони можуть бути геніями там іще, іще десь, але вони пацифісти.
Так.
Повинен встановлюватись низький рівень підготовки до військових посад, і такі особи взагалі не повинні призиватися в зв'язку з професійною непригодністю саме для військової роботи. Розумієте?
Тобто, про що йде мова? Тобто кожна людина, яку, яка прийде до військкомату, може прокричати «миру, мир», і він ні, а як?
Іде мова про... Ні, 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 ви не праві. Кожна людина, яка прийде до військкомату, якщо вона знає Конституцію, вона відкриє Конституцію, прочитає тридцять п'яту статтю і скаже: панове, згідно Конституції, обмеження свобода світогляду і віросповідання передбачено тридцять п'ятою статтею. Ці свободи можуть бути обмежені лише законом. Так ось, свобода віросповідання обмежена законом, і кажуть, що відповідні віросповідання, вони можуть не служити строкову службу. Це такий закон про альтернативну службу є.
Так.
Все, більше обмежувати не можна. Тобто при мобілізації цей закон не розповсюджується. А стосовно світогляду, тим більше. Але я вам одне скажу. На підставі таких речей в Європі на сьогодні у нас існує закон про Європейський суд. І стаття сімнадцята закону про Європейський суд сказала про що? Що все, що прийняв Європейський суд, є для нас законом. Більш того, якщо ми беремо закон про мобілізацію, там сказано, що відстрочки надаються в інших випадках. І ось саме це і є той інший випадок.
Так.
Тобто є рішення Європейського суду, в інтернеті ви знайдете, але влада чомусь про це мовчить, навіть уповноважений з прав людини мовчить, Баятян проти Арменії. Там людина, людина суд, засудила Арменію за те, що його намагалися призвати на службу. І рішення Європейського суда, ну, в вирішальній вже частині, вона що каже? Що призов тоді, коли нема війни, нападу, тої загальної мобілізації, про які кажуть правники, е, вона не може призиватися. Це є примусовий труд. Тобто служба за призивом – це є примусовий труд. У всіх країнах Європи саме для світогляду прийняті окремі закони. Деякі, наприклад, навіть військовий час по країнам Європи кажуть, навіть якщо війна, ті, хто пацифісти, вони не служать в частях бойових, але, наприклад, в будівельних частинах служать, будують оту стіну між Україною і Росією, розумієте?
Ну, це зрозуміло.
На жаль, наші депутати бояться цього. І президент, в принципі, дивіться, від три волни мобілізації пройшло абсолютно беззаконно, без повісток належної форми, без прав військових комісарів, більш того, без забезпечення грошима. Закон про мобілізацію каже, що, що військовий комісар має право, наприклад, техніку забрати у підприємство, лише Конституція каже, попередньо відшкодувавши його вартість.
Ви знаєте підприємців, кому попередньо відшкодували? А може ви знаєте, вибачте мені, підприємців, де середню зарплату держава від... вже скільки місяців пройшло, відшкодувала?
Ну, можливо, я не в курсі.
Я в курсі.
Так.
Відкрийте закон про бюджет і подивіться, ці гроші були передбачені в бюджеті? Тобто європейський військовий комісар, він жодної повістки не дасть, поки у нього на рахунку не будуть гроші, які виділені з бюджету для компенсації цьому громадянину.
Скоріш за все, ні.
Бо це дуже дорого державі потім обійдеться.
Але зараз в Європі не тривають бойові дії.
Е, шановні, ну, враховуючи, скільки вони нам грошей дають, то невідомо, кому більше обходиться. В кінці кінців, давайте таким чином. Е, на сьогодні дуже багато проблем, може це не зовсім така позиція, кажуть, яка сьогодні розглядається, але е, для того, щоб наладити якісь відносини, ну, треба побачити якийсь позитив. Ви можете, наприклад, сказати позитив, ну, щодо Донецька? Я, наприклад, можу. Я можу, наприклад, сказати, що, панове, ви на Майдані, ну, це не революція, ми всі розуміємо, тому що революція так міняє лад суспільний, ця революція не поміняла лад, як воно було, так і залишилось, але ви висловили незадоволення народу. Ну, хай це буде називатися якесь там, е, там повстання.
Так.
Але кінцеву крапку в кінці кінців поставили саме донеччани. Саме донеччани не прийняли отого узурпатора, який був фактично Янукович, який ними відвігався. Але достатньо було б Януковичу залишитись в Донецьку, і він би був би верховним керманичем, і нема підстав, щоб його змістити. На той час особливо. І він би командував військами, і навряд чи б війська кудись пішли. І це була б громадянська війна, і Україна була б вже федеральною. То може почати, вибачте, диспут з Донецьком саме з такої точки зору. Розумієте? Тобто, розумієте, як подивитися на це. Але ж, якщо ми зараз кажемо, давайте про мобілізацію, тому що на сьогодні і я, і ви, ми можемо допомогти владі все ж таки усунути ті, ті недоліки, які, ну, скажімо, роблять нас більше схожими на Росію, ніж на Європу.
Угу.
Тобто, якщо ми йдемо в Європу, то звертаю увагу на лист Міністерства оборони. Наше Міністерство оборони, не дочекаючись е, змін в законодавство, направило листа до військових комісарів. І сенс цього листа йде який? Що, панове, хоч чекати нам довго змін в законодавстві, це складний період.
Угу.
Ну, я зараз назву навіть номер сімнадцятого четвертого, лист сімнадцятого четвертого дві тисячі чотирнадцятого, номер триста, дроб один, дроб С, дроб одинадцять вісімдесят шість. Беручи до уваги те, цитую, що призив віруючих громадян на військову службу під час мобілізації може призвести до правових наслідків, таких як відмова від виконання наказів командирів через релігійне переконання, Генеральний штаб Збройних сил України підтримує пропозицію стосовно звільнення віруючих громадян від призову під час мобілізації. Відповідні вказівки надані військовим комісарам. Тобто, ви розумієте, в принципі, те, що сказав президент, на сьогодні виконується, але я не хочу жити в країні, де все виконується, як сказав президент.
Я хочу жити в країні, де все робиться так, як написано в законі, а не так, як сказала якась особа. Ми саме туди керуємо. В даному випадку,
Це зрозуміло. От дивіться, ще одна е, сторона цього питання. Е, мобілізація потрібна для того, щоб створити резерв. Резерв, військовий резерв. Тобто, е, судячи за все, е, оскільки виникає питання резерви чого, то, судячи за все, мова йде про те, що ця війна буде тривати і п'ять, і десять, і, можливо, п'ятнадцять років, до чого Україна вже готова.
давайте чесно, не я, а вищі керівники держави сказали, що Ес Бе У, Міністерством оборони, державою керували зрадники. Тому я навряд чи думаю, що є хоча б одна таємниця, яка невідома на сьогодні в Росії.
Так.
Але чомусь таємницю роблять від нас. А взагалі, скільки ми маємо резервів, ви знаєте? Я, наприклад, можу підрахувати, маючи відповідну методику, я займався мобілізацією більше десяти років, розумієте?
Ну, якщо, якщо поставити мету, то можна. Так. Угу.
І питання стоїть в тому, що на сьогодні, е- давайте, от просто те, що ви знаєте, двісті сорок тисяч міліціонерів, сорок тисяч ще з живих, які існують, сорок тисяч Національної гвардії, двісті там, з чимось тисяч Міністерства оборони, п'ятнадцять тисяч одних прокурорів.
Так.
А що ми маємо з тої сторони? дев'ять тисяч росіян і там десять там, чи п'ятнадцять тисяч якихось, як кажуть, елементів. Панове, я не розумію.
Я, теж, я, я також щось, щось не розумію.
Цифри не співставні. Що ще треба?
Так.
Я, у нас півмільйона структур силових. Півмільйона. З того боку, вибачте мені, двадцять тисяч злочинців з точки зору. Яка мобілізація, панове? А я можу сказати, я це ніде не казав, чому у нас досі не появляють, ну, не об'являють мобілізаційний, ну, повну. У нас вже Крим забрали, у нас Донецьк забрали.
Так.
Питання стоїть в тому, що все наше життя, і ваше, і моє, всі, хто воює, отримає і гроші, і зброю, і Америці не заважають їхні закони поставляти зброю туди, куди вони бажають. Розумієте? Тобто посилання, що це нам щось завадить, я не бачу жодної підстави. На практиці цього не було ніколи. Але питання стоїть в тому, що коли вводиться військове положення, бізнес працює по собівартості і не отримує прибутки. І оце наших чотириста депутатів, більшість з яких мають підприємства, вони отримують закази, вони бажають отримати прибутки з військових заказів.
Тобто вони ніколи не підуть на те, щоб оголошувати воєнне положення.
Тому що тоді прибутків не буває, розумієте?
Так.
І саме така ситуація, ну, наприклад, пан Береза е, на одним з каналів, він чесно каже, що приходить на тендер, одну і ту ж ціну, каже, звичайне підприємство, і СПДшник, який П Д В, це двадцять відсотків від вартості, не платить. Тобто він каже, вибачте мені, це нечесно, хтось двадцять відсотків від громадного контракту забирає. А я кажу інше, нам дають гроші, європейці про це знають, кажуть, ми контролювати свого поставимо наші гроші, як ви витрачаєте.
Так.
Але ці гроші будуть розповсюджуватись і реалізовуватись через конкретних підприємців, які входять в тих і чи інших політичних груп. І як з мене, так у нас не вводять, вибачте мені, військовий стан лише тому, що тоді прибутку не буде. А так ми можемо проводити дерибани тих грошей, які приходять. Ну назвіть мені іншу якусь причину. Обґрунтовано, яка має хоча б логічний результат. Кількості військ достатньо. Да, треба створювати резерв. Але для цього що робити?
Це зрозуміло, але не таким чином і не в такі терміни. Дивіться, ще Сергій Пашинський нещодавно заявив, так, стосовно введення воєнного стану, так? Ви чули цю заяву. Він зараз, наскільки я пам'ятаю, так, всі необхідні рішення є.
Це позорна заява. І
Вони надруковані, підписані і запечатані в конверт. Якщо в Чернігівській області, а глядачі, можливо, не зовсім в курсі, або в Харківській з'явиться хоч одна батальйонна тактична група ворога, буде оголошена війна.
я в курсі.
Про що це взагалі, про, про що це взагалі говорить?
Це каже про те, що нас дурять. Чому ми повинні реагувати, коли батальйонна тактична група, тобто, наприклад, п'ятсот чоловік зайде, а не будемо реагувати, якщо вони ротними групами будуть заходити по сто чоловік.
Та й взагалі, чого ми повинні чекати, коли е, ворог прийде до Харкова?
Панове, ще раз, я вже казав, про які запечатані речі може йти розмова, коли для того, щоб провести мобілізацію, треба оголосити зразок повістки по мобілізації і довести їх до людей, тобто надрукувати.
Так.
Ми не готові, у нас нема медичних. Ну, знову ж таки, я можу перерахувати, вісім лікарів військовозобов'язаний повинен пройти. Він повинен декілька аналізів здати, в тому числі Е К Г, очний тиск, там аналізи крові, в тому числі на цукор, розумієте? Рентген пройти. Спитайте, у нас три мобілізації, хтось це робив? У нас не існує медичної бази. І, скоріш за все, скоріш за все, це, ну, як вони думають, що це такий хід, що там Путін злякається. Але ж питання, Путін дуже гарно знає все, що у нас коїться. Це ми дуримо кого? Самих себе дуримо. Чи може він бажає комусь сказати те, що люди не бачать своїми очами? Це дурниця.
До чого це призведе?
Да нічого, як раніше нам робили дурниці, так і далі.
Врешті-решт.
Це, ну, Да.
То хтось буде заробляти на війні, хтось далі буде шукати житло і сидіти без грошей.
Да. Питання... Але при цьому, ви зрозумієте, мені теж дуже багато чого не подобається, але я теж кажу, що яку прийняли мобілізацію, ту і будемо йти. Питання міняється суспільство. Під час всіх цих подій міняється наша свідомість. Якби гарний не був Порошенко, якщо він очолив президентом якогось там е- племені, яке їсть людей, ну звикли вони людей їсть, він нічого не зробить, бо вони звикли. Де, треба декілька поколінь, щоб поміняти. Ми будемо мінятися. Ви будете розповідати, я буду розповідати от про ті порушення. Ми будемо заставляти чиновників робити ці кроки для того, щоб рано чи пізно, ну ми, ми взагалі ми за ці двадцять років пройшли той шлях, який Америка пройшла за двісті років. Ми пройшли грязні всякі там, ну, на, на виборах процедури.
Зрозуміло, давайте будемо сподіватися, що цей шлях не буде перерваний.
Ну, давайте, давайте, щоб я знову ж таки розказав те, що, в принципі, приховують.
На цьому ставимо три крапки.
Закон побудов...
Дуже коротко, у нас тридцять, тридцять секунд.
Да, закон побудований таким чином, що у нас не діє один по собі закон про мобілізацію. Більш того, відповідно до закону про військовий облік, про військову службу військовозобов'язаним, сказано тридцять дев'ятою статтею, що призов проходить на підставі закону про військовий обов'язок і мобілізацію. Тобто ті підстави, які закладені в закон про військовий обов'язок, теж діють, я кажу про звільнення. Наприклад, як ми казали, ті, хто досягнув сорока років і не мав військової спеціальності, а це більшість молоді, яка на дев'яносто перший рік мала, вони повинні взагалі бути зняті з військового обліку.
Так, так, так.
Знову ж таки, ну,
Але нам кажуть, що шістдесят років і не, не більше.
панове, якщо він має військову спеціальність, він буде до шістдесяти. Але якщо він не має військової спеціальності, його повинні зняти з обліку рядового в сорок років.
Все, ставимо крапку. Дякую, що прийшли до нас. Сподіваюсь, це не остання зустріч в цій студії.
Ну, давайте єдине пораджу.
Так.
чотириста тринадцята постанова Кабінету міністрів від дванадцятого червня тринадцятого року. Тут ще п'ять чи шість підстав для звільнення з військової служби. Рекомендую користуватися також підзаконними актами, але не лише тим, що нам скармлює влада. Влада зацікавлена. Юристи, адвокати не зацікавлені. До мене тисячі людей на сайт «Мій адвокат» приходять, і я їм кожному через інтернет розповідаю це.
Окей, сьогодні в нашій студії був юрист, адвокат, президент Ліги захисту прав людини І.Годецький. Це була програма «Наголос». Сподіваюсь, ці двадцять хвилин ви провели з нами не дарма. На все добре, хай вам щастить.